У попередньому відео ми розглянули кілька перетворень лінійних резистивних схем, а саме перетворення для послідовно з'єднаних резисторів та паралельно з'єднаних резисторів. Існує ще два важливих перетворення, які можна застосовувати в резистивних схемах. А саме перетворення резисторів, з'єднаних трикутником, в резистори, з'єднані зіркою, і навпаки. Якщо у нас є три вузли, припустимо, вузол 1, вузол 2 і вузол 3, і до них підключене з'єднання резисторів у вигляді трикутника, то ми можемо замінити таку схему схемою, в якій резистори з'єднані у вигляді зірки. Я лише зараз по-іншому назву ці вузли. Нехай вони називаються А, Б і С. Якщо резистори в трикутній схемі називаються R1, R2, R3, а резистори в схемі зірки називаються R1, 3, R2, 3, R1, 2, то перейти від одних номіналів резисторів до інших номіналів резисторів можна за наведеними формулами. Щоб перейти від трикутної схеми до зірки, значення опорів R1, 3, R2, 3, R1, 2 можна виразити через значення опорів R1, R2, R3 за наведеними трьома формулами R1, 2, R1, 3, R2, 3. І відповідно навпаки, якщо до вузлів А, Б і С підключена схема резистивна у вигляді зірки, її можна замінити схемою у вигляді трикутнику, розрахувавши значення опорів R1, R2, R3 через значення опорів R1, 3, R1, 2, R2, 3 за наведеними нижче формулами. R1 розраховується таким чином, R2 розраховується таким чином, і R3 теж нескладно розрахувати. Іноді ці два еквівалентних перетворення бувають корисні для розрахунку та спрощення резистивних кіл.